І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Скібіді Toilet Race.
<laughs> Всім привіт, народ!
Саня, ми з тобою стали скібіді туалетами, виходить, подивись на це.
<laughs> Ну, виходить, що да, і я ще й такий прокачаний скібіді туалет. Ну, як прокачаний? Я б не сказав, що прям прокачаний, але починається гонка, Каспер, і я скібіді туалет погнав.
Капець ти погнав! Саня, чим тобі подобається більше? Бути скібіді туалетом чи бджолою?
Я не знаю, якщо чесно, скібіді туалетом буде прикольно.
Це дуже добре, адже цей режим називається Skibidi Toilet Race і суть, в принципі, та сама, що ми з тобою грали в бджоли, просто ти скібіді туалет.
<laughs>
І знаєш, що я тобі хочу сказати, Сань? Перед початком відео, яке ми вже, по суті, почали, я хотів би, щоб всі прямо зараз спустилися вниз і поставили свою королівську вподобайку.
А.
От спускайтеся і ставите, поки я оце тут їду. Також підписуйтесь на мій канал, на канал Сані, про це ніколи не треба забувати. І підписуйтесь також на мої телеграм-канали і на телеграм Сані, посилання всі будуть в описі.
Да, і ви будете найкращими скібіді туалетами на цій мапі.
Більше того, знаєш, що я тобі хочу сказати, Сань? Ось цих людей я додав до себе в друзі в Роблоксі. Якщо ви хочете, щоб я додав вас, то пишіть коментарі зі своїми ніками.
Да, тільки обов'язково потрібно бути підписаним, а Саня Скібіді туалет зараз біжить 97 рівень, 98-й уже в мене.
98-й, та ти вже на 500-й там переходиш, ні?
Ні, ну 100-й написано поки 101.
А то я навіть до сотки ще не дійшов.
А я нормально так іду.
Та, ти вже 500-ку пройшов.
Я впевнено йду.
Ну ти клікав, я не клікав.
Я максимум їду, у мене 2500 швидкість. Да, я клікав.
Нічого собі, в мене тільки 800.
А в мене 2600. Ну нічого, ти ще мене переклікаєш, я в цьому впевнений.
Ну. <laughs> Так, все, Сань, я, коротше, прискорився максимально зараз.
<laughs> Як ти прискорився?
Я відкрив гівці.
А, так я теж погнав уже, ти бачиш? Так ти мене вже по вінам догнав! Як?
Я відкрив гівці.
Ну об'ясни, як ти це робиш? Ти вже й перегнав. От всі, що, як?
Я відкрив гівці, Сань.
Так я теж, але, ну, о, все, кінець. Тепер, Каспер, дивись, яка тут справа.
Ага, а мені цікаво, де тут яєчка відкриваються?
Яєчка ось тут.
Ось за 1000 я можу відкрити.
За 250 коронок, за 1000.
За 1000 я відкриваю, і тут якесь красиве яєчко. Я отримав одного домашнього улюбленця. Де тут пец?
А якого, якого?
Одягнути. Червоного такого. Чи синього. Все, клікаємо. Погнали, я по два рази отримую.
Клікаємо.
Плюс 2. Ти теж?
Блін, я случайно купив яєчко, теж случайно. Я не хотів, мені common дали синього чувака.
У мене теж синій, Сань, у мене теж синій. Але в мене 25 коронок всього-навсього.
Все, він тепер біля мене, клікаю, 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 клікаю.
5, 4, 3, 2, 1.
А я не хотів улюбленця собі. 2, 1, let's go!
І погнали! Що ти хочеш? Що ти скажеш мені, Сань? Яка в тебе швидкість?
У мене 3 605, 3 700.
У мене 3800, 3900.
Мене теж вже, мене теж вже.
Ну нормально, у нас однакова швидкість. Але я тебе ніби трішки обігнав.
Ну да.
А он я бачу тебе!
Ну, може таке бути.
Он ти де, диви! Ну ти мене доганяєш уже.
Я теж тебе бачу. Я тебе, ну не знаю, я б не сказав, що прям доганяю, але можливо.
Ха! А, ні, все, ти відстаєш потихеньку, Саньочок.
Все, да, вже Та я не хотів купувати улюбленця.
А чого ти не хотів купувати улюбленця?
Я просто минулого разу з бджолами накупляв улюбленців, а ти мене обігнав 3 рази.
Ну та, було таке було.
Ну, ото, того я цього разу не хотів купувати. Розумієш?
Сань, не переживай, зараз відкривай gifts прямо зараз.
Я відкрив.
Отримуй ще одного домашнього улюбленця, який перед нами.
А ти улюбленця прямо отримав?
Да, я боку отримав.
А, так я поняв, чого ти так обігнав, бо ти стояв, сам грав без мене.
Та я не грав я без тебе.
Мені до Бокуша треба чекати 2 хвилини.
А, та?
Да, представ собі.
Ну хоч я наступну гру не буду клікати, хоч я тобі піддамся.
Не будеш клікати зовсім?
Зовсім. Або ні, давай буду клікати в останній момент.
Ну,
Тільки останні 5 секунд буду клікати.
я не знаю, це треба думати. Ти як думаєш? Бо в тебе вже 5000 вінів, звідки ти стільки взяв?
Ну ти подумай. 30 секунд в тебе ще залишилось, Сань, подумати.
Та забий, забий, все, ти вже обігнав, ти буку взяв і ти погнав.
Ну, що поробиш, Сань, що поробиш?
А мені до Бокуша, йо-майо, скільки?
Ну, дивись, я тоді взагалі клікати не буду, так і ж хай буде. Не буду взагалі клікати, щоб ти мав фору, добре?
Бо то не чесно, то не чесно.
Та.
Та да, я на самому останньому місці в топі.
Ну ти зато в топі, Сань. Скрізь шукай позитив.
Та, о, в топі знизу зверху, поняв? Я купив яйце знову случайно, я не хотів його купувати.
Все, дивись, Сань.
Епічний випав улюбленець, прикинь.
Сань, дивись, я не клікаю. О, ми можемо rebirth зробити. Ну я принаймні можу. А ти можеш?
Не можу, бо улюбленців накупляв случайно.
<laughs> Ох ти мій. О, я купив ще одного улюбленця. Давай я також куплю всіх улюбленців. Сань, дивись, не клікаю. Ти зараз клікаєш?
Та яка різниця, ти все рівно більше получаєш, бо в тебе вже є, мало того, що улюбленці, в тебе вже ребітх є, в тебе вже все є, ти вже крутий чувак. А мені до того ребітха ще знаєш скільки жити.
Ну та. Ні.
О, мені до нього ще йти, до того ребітха йти. Скільки б я не клікав, я все рівно ще буду довго їхати.
Я взагалі не клікав, Сань, дивись. Взагалі ноль.
Скільки в тебе? Скільки в тебе швидкість максимальна?
70 тисяч.
У мене 8.
<laughs>
У мене 8 тисяч.
8 тисяч швидкість, йо-моє, Сань, чо так мало?
Да, 8 тисяч.
Чо так мало, Сань, тебе така швидкість маленька?
Я не знаю, бо ти накупив собі улюбленців, боку тобі дали там п'яте, десяте, тобі все понадавали.
Ну, що є, то є. Ну давай, Сань, тоді я і не буду навіть змагатися. Хочеш, не буду взагалі змагати. От наступну гонку взагалі буду стояти і не бігти.
Як це? Як це?
Ну от всі поїдуть, а я буду на спавні.
Ти ж не можеш не бігти.
Ні, можу не бігти.
Можеш не бігти хіба?
Да, всі поїдуть, а я буду на спавні.
Це як так?
Ну, можу на спавні не бігти.
Ну, такого не буває.
Буває, Сань, можна так.
Ні, не буває.
Спорим?
Так не можна.
Подивимось в наступній катці. Тим часом у мене вже 16 тисяч коронок, і мені пропонує зробити rebirth один.
Да?
Та.
То на ребіт треба 150 тисяч, ні?
Ні, 10 тисяч треба всього на.
А, в тебе не було ребіта? У мене вже є.
А тепер 150 надо. Так отож, Сань, в тебе вже rebirth був, а в мене не було, і ти ще там щось залієшся?
Я його тільки зробив 2 секунди назад.
І я 2 секунди назад зробив.
Да, тільки в тебе швидкість 80, а в мене 55.
Ні, в мене швидкість 72 вже.
Ну, а хіба то мало?
Чомусь впала, не знаю.
Хіба то мало, хочеш сказати?
Ну, нормально, нормально. А в мене, коротше, мені ще таку штуку якусь дали цікаву.
Яку?
Якесь зілля, але я не знаю, де вона. У мене X2 вінів ще 3 хвилини. В тебе так само?
Каспер! Мені зараз підписник, знаєш, що зробить?
Що?
А, він відмінив. Я думав, мені підписник дасть цих улюбленців, а він не дав, він відмінив.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Оце халепа, він не дав.
Сань, ну дивись, я не клікаю, я не клікаю.
Ти не клікаєш?
Ні, ні.
Ти клікаєш 100%, 100% клікаєш.
Не клікаю, 100%, я не клікаю.
Ти клікаєш, ти клікаєш.
Ні, диви. Руки вільні.
Як я подивлюсь?
Ну, послухать. І дивись, я не біжу, я нікуди не їду, я стою на цьому.
<laughs> В смислі, ти не поїхав?
Ні, ні, ні.
То все, то ти програв.
Чо я програв?
Ти програв наше змагання.
Чому?
Тому що я поїхав, а ти ні.
Ну да. Так я ж раді тебе, Сань.
Ну, а що ти зараз будеш цілу хвилину 40 робити, якщо ти не поїхав?
Ну я почекаю тебе.
Ну.
Щоб ти став сильнішим. Даю тобі фору, я все одно тебе обжену.
Як?
Ну, в майбутньому буду багато клікати.
Та ти не можеш клікати більше, чим потрібно.
Ладно, я поїхав, Сань. Уговорив мене.
А ти можеш уже поїхати?
Ну я тільки що от поїхав. Я просто подивився, що в мене ще х2 коронок 2 хвилини, а їхати ще хвилину.
А як? <laughs>
То я подумав, що не треба гаяти часу.
А в мене X2 коронок ще 3 хвилини 30 секунд. А яка в тебе швидкість?
Ну отож. 76.
А в мене 59.
Ну, значить, скоро я тебе дожену.
Хто таке сказав? Ти мене не доженеш взагалі. Я скібіді туалет.
Або ти мене доженеш.
Або я тебе дожену.
Але, скоріш за все.
Я ж головний скібіді туалет.
Та, Сань, я тебе обжену по швидкості, щоб ти мене обігнав по кількості. Що б це не значило.
Ні, так не буває. Я тебе просто обжену і капець.
Буває, буває. Капець, ти такий повільний, Сань.
Я цього разу буду максимально вкачаний. У мене швидкість 60 тисяч, представ собі.
А в мене 76.
Ого.
Ну я не розігнався ще, Сань. У мене максимально 76, а я ще тільки 30 їду.
Ні, я на максимум їду. Раніше в бджолах не так було. У бджолах ти максимум не міг їхати, а тут ти максимум можеш їхати.
А я тут не можу максимум.
Скібіді туалетом ти можеш валити.
А я ще й залагав, Сань.
Да?
Дуже сильно. У мене все зависло.
Та ти постійно лагаєш.
У мене все зависло, Сань. Мені треба, походу, перезапускати гру.
Каспер, я з тобою! Каспер! Я клікаю, ти клікаєш?
Добре, Сань, я клікаю. Добре, що ти перезайшов до мене, а то в мене щось там Роблокс взагалі залагав.
Давай, давай, давай!
Все, я поїхав.
А в мене я не поїхав, прикинь, я не відразу поїхав.
Напевно, в тебе авторан виключений. Включи авторан.
Да, в мене виключився авторан просто.
Блін, але знаєш, що тепер, Сань?
Що?
Мені рулетку треба чекати 12 хвилин, а я хотів її вже покрутити.
<laughs> А я покрутив, Каспер.
Капець, яка в тебе зараз швидкість?
Зараз скажу, я одягну пета. Ой, Каспер, у мене швидкість 190.
Капець, 190, у мене тільки 80. Ну нічого, я тебе ще дожену, Сань, я тебе ще дожену.
Як ти мене доженеш?
Відкрию пета, там не знаю.
Ні, в цілому ти можеш попробувати мене догнати, але тобі доведеться дуже багато клікати.
Ну, я профі клікати, пальчики в мене працюють як треба.
Тобто в тебе просто автоклікер стоїть, я знаю.
Нема в мене ніякого автоклікера.
Є в тебе автоклікер, 100%.
Ні.
О, ти бачив, я, кстати, найкрутіший в цьому лобі. У мене саме більше вінів.
Ти найкрутіший в цьому лобі, а я другий після тебе, Сань.
Да, ти другий після мене. Але тебе скоро Рональдо дожене.
Тебе вже два ребітха, о нічого собі.
Ну, а ти що думав?
Тоді я точно тебе не дожену.
Чого?
Сань, два ребітха, це максимально колосальна швидкість. Тебе вже 300 вінів, ого.
<laughs> <laughs> Какая колосальна. Так в тебе 150 тисяч, і тебе зараз теж буде rebirth.
У мене нема ще навіть 150 тисяч.
Те 136, зараз буде 150, даже в цій гонці ти зможеш rebirth зробити, а я в цій гонці ребітха не зроблю.
Ну да.
Ну, отож.
Ну да, Сань, да. Ну ти прям жорсткий.
Ну да, роби ребітха, 150 тисяч. Каспер, роби ребітха, поки секунди є, роби ребітха.
Точно, я забув, я чекав гонки.
Зайшов якийсь Максим, він тебе обігнав.
Максим обігнав мене, йо-моє.
Да, в нього 228 тисяч, в нього теж два ребітха.
Все, хорош.
А, Каспер, перейди, до речі, в наступний острів. Наступний острів перейди, там буде більше вінів.
Я вже перейшов на наступний острів, Сань.
А, та?
Да, я перейшов, нам зараз клікати 3, 2, 1.
Ну, тепер клікати. Один. Let's go.
Поїхали, поїхали, Сань, я клікаю.
Я прям клікаю, я клікаю, як тільки можу.
А по скільки ти? По 31? По 31 отримуєш чи по 2?
По 64.
По 64! Ого, я тільки по 31 отримую, Саня! Та що ж це таке?
<laughs>
Йо-майо! Капець! Капець, просто неймовірно.
Ні, ну я клікаю повільно, поняв? Ну, щоб не поламати пальця собі.
А в мене швидкість всього-навсього 87 тисяч.
Тобі треба дочекатися рулетки, і тобі випаде хороший пет, і ти полетиш.
Так точно, сер.
Тобі випаде супер пет.
Мені випаде Супер Саня!
<laughs> Надо, щоб якийсь Roblox режим додали корову, поняв, петом.
Супер корова!
Я ще ніде не бачив.
О, це було б непогано. Капець! У мене тільки два. І до третього мені ще не скоро. 500 тисяч треба, а чого?
Тобі скоро, скоро тобі, не парся, тобі скоро дуже. Тобі дуже скоро.
Ще хвилинку бігти, хвилинку бігти, ну давай, давай.
Ти хвилинку ще бігти, ти ще назбираєш нормально. Бач, я тебе даже ледве доганяю, хоч і в мене швидкості набагато більше.
Ну так.
Ну як ледве, доганяю потрішки. По вінам, бачиш?
Ну, по вінам то так, по вінам ти мене переганяєш скоро.
Да, я тебе вже доганяю крепко, але головне не віни, головне те.
Вже перегнав.
Перегнав, да?
Угу.
Ну ти не розстраюйся, Каспер.
Ні, Сань, ні в якому разі не буду розстраюватися.
Ще воно є цей, ось, бачиш, рутер.ком, дивись, скільки в нього вінів. Але в нього один ребітх.
Та ну таке, віни того рутера за минуту просто потратяться. За одну мить.
Да, він гірший за нас, тому що в тебе навіть два ребітха є, а в нього тільки один. Ти його теж доганяти щас будеш по вінам. Бо в тебе швидкість може чуть і менша, але в тебе ребітх є.
Угу.
До речі, гонка закінчилась, Каспер майже. Все, кінчилось.
Все, закінчилось, у мене 200 короночок, прикинь.
200?
Угу.
Я оце думаю, може пета собі купити?
Ні, не думай, Сань, бери і дій.
Брати пета за 200 тисяч?
Бери і дій, Сань.
А я щас подивлюсь, чи є сенс. Ні, сенса нема, тому що я через хвилину ще одного баку получу.
А ти клікаєш?
Ні.
Пора.
<laughs> Ладно, буду зараз. А по скільки тобі дає за клік?
По 30.
А.
Це, дивись, це мені треба клікнути два рази, коли ти клікаєш один раз.
Тобі треба клікнути два рази і 1/10.
<laughs> Да.
<laughs> Але я поїхав бодро, та?
Ой, Саня, ой, Саня, ой, Саня.
Що?
Ой, Саня. Та ти шо?
А чого в тебе вінів так мало? Ти щось купив?
Ні.
А чого в тебе швидкість 150, а було 90?
<laughs> <laughs> Бо я gifts відкрив, мені ще одного пета дали.
А, Баку?
Да.
А якби ми сервер не поміняли, ми б вже оцього демоніка получили. До мінуса.
Ну, блін.
Чуєш, Каспер, давай, якщо це відео набере 2000 вподобайденів, то ми попробуємо зробити в цьому режимі 10 ребітхів.
Давай, я дуже надіюсь, що люди поставлять свої королівські вподобайдени.
Прикинь, скільки тоді ми будемо мати швидкості і так далі.
А ти вже їдеш з максимальною швидкістю?
Ні, я їду так, більше середнього.
І я. Я оранжевий їду.
Я теж оранжевий посередині. А коли в тебе дуже велика швидкість, ти не можеш її всю розігнати, поняв?
Та цього треба зілля якісь купляти, або он кросовочки на X2.
Напевно, але я получив Баку.
Ну, у мене також Баку.
До мене два Баку.
А яка в тебе швидкість?
256.
256! У мене тільки 159!
<laughs> Ні, я цього разу погнав вообще бодро, Каспер. Дуже бодро.
Та це через те, що мене залагав. Да, я знаю.
Да.
Бо якби мене Роблокс не залагав, ти б десь там ззаді був би.
Да, мені би було складно, чесно.
А я тобі ще піддавався, а ти не пам'ятаєш мою доброту.
Ну, хочеш, я цей раз не буду клікати взагалі?
Ні, не хочу. Я хочу, щоб ти вийшов з цього режиму і зайшов через 2 минути. <laughs>
<laughs> Хочеш, я цього разу не поїду?
Та ні, їдь, Сань.
Да?
Да.
Їхати?
Да.
Ну ладно. Ну клікати я не буду.
Як хочеш. А я буду.
Та нема сенсу. Ну я 1000 наклікаю там, а толку.
Да?
Ну ладно, не 1000, ну наклікаю я там тисяч 5 максимум.
Ну да, це не сильно рятує.
Вони ж потім кінчаться. Воно взагалі не рятує. Але ти нормально, бачу, клікаєш.
Да, я валю просто пальцями.
<laughs> Ну ти вали, вали, скоро в мене буде четвертий ребітх.
Вау, круто тобі, Сань. А мене навіть третього ще немає.
А чому в тебе так віни мало фармляться?
Я не можу зрозуміти самому, Сань.
В тебе ж нормальна швидкість така пацанська.
160 всього на всього.
160. А почекай, а коли в тебе буде рулетка?
Через 4 хвилини аж.
А, ну треба буде почекати 4 хвилини, а потім ти прям так взлетиш після тої рулетки.
Ну, в тебе, я бачу, рулетка сильно тобі допомогла.
Да, рулетка, вона дуже допомагає. Вона дала мені пета, який дає 120 тисяч швидкості. Каспер, хоч я тобі допоможу?
А що таке potion?
<clears throat> Potion? Це зілля. А хочеш, я тобі допоможу? Каспер.
Чим?
Помниш, ти не хотів зі мною трейдитись, коли ми минулого разу бджолами були?
Я з тобою потрейдився минулого разу.
Ні. Помни, в тебе скільки є баку?
Да.
Два штуки баку.
Так.
Давай я тобі одного подарую, і ти їх зараз з'єднаєш. І в тебе буде потужний баку. А нічого собі в тебе петів, ти бачив?
Давай, а я тобі.
Баку, да. І ти зараз його можеш апгрейднути.
А як мені його апгрейднути?
А тепер я став повільніший, бачиш, в мене 220 тисяч, а в мене було більше.
А як мені його апгрейднути?
Зайди в пети, вибери баку і жовту кнопку нажми Craft Gold.
Craft Gold. Я скрафтив. І він мені плюс 56 дає, а звичайний давав плюс 45. Ну, не сильно це дуже помогло прям. Може, ще цього.
Ну ладно. Зато я зілля купив.
12. Красава.
Каспер, я роблю ребітха.
Красава. Я, до речі, також.
Ну, бач, ми разом робимо. Але ти щас крутиш рулетку, через 2 хвилини і все.
Тебе 4 ребітха, мене тільки 3, капець. А скільки тобі до наступного ребітха?
Ну, та 2 мільйона треба.
2 мільйони. Тільки вдумайтесь в ці цифри.
Ну, я повільніший став, розумієш? Я став повільніший, а ти швидший. Тепер між нами різниця ще менша, чим була.
Ну скільки ти їдеш максималку?
Цілком можливо, 219. А ти 144, так?
А я 200, а я 140. Та.
Ну, то ти вдінь ще пета якогось.
Та в мене всі вже пети діти.
То покраще їх, ну.
Капець, я за клік менше отримувати став. Чого це так зразу?
<laughs> Бо в тебе петів менше. Я, кстати, теж, я по 50 отримую.
А я по 47 аж.
Так ти ж по 30 отримував.
Я потримав по 50 з чим-то, по 52 чи щось таке.
<laughs> Погнали.
Все, поїхало. Капець, ти летиш, просто рвешся як звір. Я он бачу, по твоєму сліду їду, він уже пропадає.
Та я не лечу. А в мене зелений слід.
Да, я по ньому їхав і він пропав. Тому що ти максимально вперед вирвався.
Ну це ще не супер жорстко. Я вообще полетів, я самий перший. А ти другий. А оцей Рутком, хоч він і швидший за тебе, він все одно ззаді, бо в нього ребітхів нема. Хоча в нього півмільйона вінів, я не знаю, навіщо йому сіки. Він зараз може ребітха зробити. Але він його не буде робити, він зараз почне улюбленців купляти, а потім нубом сидіти, поняв?
Угу.
А коли в тебе там рулетка?
Так само, як і в тебе.
То в мене аж через 3 хвилини.
Ну, а в мене через хвилину.
Ну, то ти зараз вообще полетиш?
І що, ти хочеш сказати, що я просто буду домінувати тебе, якщо домінувати тільки 2 хвилини, а потім
По швидкості переженеш. По швидкості переженеш точно.
ти знову покрутиш рулетку?
Ну, Каспер, диви, ти, якщо тобі випаде таке, як мені, 120 тисяч швидкості, у тебе зараз 150, ще плюс 120, в тебе буде там, ну, 290, нехай, 280. Ти стільки вінів назбираєш, що ти ще й ребітка встигнеш зробити.
Ну, думаю, встигну.
Ти, ну, немало вінів фармиш, ти нормально валиш.
Да, в мене 300 зараз, 320. Тобто мені треба десь 3 рази пролетіть, щоб... Ну, не 3, 2 рази пролетіть, щоб зробити новий ребіт.
Ну, напевно.
Ну, це, враховуючи цей, то есть цей і наступний.
Ну, в мене ще 2 хвилини рулетка, 2:20. 2:20.
У мене просто 20.
Це 20 секунд просто, да? Зараз попробуємо, подивимося, що там буде.
Так.
Може тобі взагалі випаде найкрутіший.
Ні, навряд чи.
Ну або 10% оцей, поняв, фіолетовий. Диви, я тебе даже за вінами не доганяю, хоч у мене і ребітки, швидкість більша.
Так ребітки не впливають на війни, хіба ні?
Впливають.
Так, давай, 10 секунд і рулетка.
У мене ще більше хвилини. Майже 2.
Все, кручу.
Крутиш?
І епік якийсь зелений тип просто.
Одягай. А скільки він дає?
Клікаю.
А, тобі самий поганий випав.
Да, капець, клікаю, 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 клікаю.
А. Ну я теж клікаю.
Дуже мало мені дається всього.
Мені по 64. Але ти зараз зробиш ще ребітка. Навіть в цій гонці, напевно.
Яка в тебе швидкість? У мене 229.
У мене 236.
О, то я вже близько біля тебе.
Ну ти дуже доганяєш. Я тікав, я коли дав тобі баку, то я дуже багато втратив.
Дякую, Сань, що зробив це заради мене.
Да. А я міг не віддавати. А можеш дати тепер ти мені того, що ти вибив?
Зеленого?
А він просто зелений куб?
Та.
А, це тобі самий поганий випав.
Альєн.
<laughs> Ага.
У мене є. Я можу тобі інших отдати своїх за 2000.
До мене ще дзвонить.
Плюс 40 ось свиня дає. Плюс 40 тисяч. Так, ну я відчуваю, що зараз я зроблю ребіт. Але ти скоро відкриєш рулетку, це буде нонсенс. Скажи що. Алло, Сань. А, І давай, давай, опа, rebirth сюди на базу. У мене.
Каспер, ти мене догнав?
Я не знаю, що я зробив, але я прокачав rebirth.
У тебе є ребітка, в мене є рулетка, я кручу обов'язково. А ну? Мені самий поганий дали, такий як тобі, Аліен.
О, давай поміняємося, я тобі алієна, ти мені алієна, а я тобі всіх своїх остальних.
Ні.
Ну, як хочеш.
Я їду з якою швидкістю? 326 тисяч.
326 тисяч, а я тільки 236 тисяч. Ого, це ти жорсткий тип.
Обалдеть. А я ще через 4 хвилини получу пета оп. Оцього поняв?
І я получу.
Демоніка. А ти через сіки.
2 хвилини.
Обалдеть.
Так, зараз буду клікати як не в себе, просто максимально. 4, 3, 2, 1. Все, поїхали. Клікаю.
Давай, давай, давай.
Плюс 64 мені дається.
Ти по сіки, ти по сіки. І я теж.
Але в тебе швидкість на сотку більше.
Я по 64. Ну да, я можу не клікати навіть.
Та.
Я взагалі, я нормально зараз апаюсь. Я, можливо, і ребітха скоро отримаю.
Угу.
Ну це не точно.
Все, поїхали.
Я погнав взагалі жорстко. Диви, бачив, ще Укрзалізниця, це мій кент, він під тобою, прям в нього один ребітх є, 100 тисяч швидкості в нього. А, ще я получаю Friends Boost 30%. А ти?
Я також получаю 20% friend boost.
А.
А ти 10 тільки?
Я 30.
30!
Да.
Та йо-майо, що ж це таке за сьогодні за день такий невезучий?
<laughs> Я прям вообще летю. У мене майже мільйон вінів.
А, у мене тільки 400 тисяч. Ну я надію, що до кінця.
А цей рунком?
Надію, що до кінця я буду мільйонером.
Дивись, оцей рунком, він ще досі фармить, я не знаю на що. У нього швидкості вже набагато менше, ніж у тебе і в мене. І вінів ми фармимо більше, ніж він. Він просто не робить ребітхи.
Реально, нуб.
Да, він або збирає на яєчко хороше, а потім буде робити ребітх. Але краще робити ребітх, а потім яєчко. Бо я його вже догнав і обігнав, бачиш, як швидко.
Жорсткий ти тип.
Бо в мене ребітхи є.
У мене також, як і в тебе, 4 ребітха. Але ти, блін, ого, уже мільйон маєш вінів.
Кстати, да. Але я просто що швидкий. Да. Але мені треба два, мені ще довго.
Ну, скільки, дві гонки всього на все і все.
Та не дві, більше, три, мабуть.
Та дві.
Та три.
Дві. А мені три треба, дійсно, мені от треба три, а тобі тільки дві. Ти на
Я не
одну гонку швидше за мене.
Хочеш, я зараз вб'ю весь свій прогрес?
Ні.
Я відкрию яєчко.
Ні.
Ну ладно.
Бо тобі може пощастить.
О, у мене вже Friends Boost 40%.
А мене тільки 20. За що?
Ну, треба більше друзів додати.
Це до тебе друзі сюди заходять, капець.
Да.
Так, ану. А, ану. А, та?
Бачиш?
Та.
5 ребітхів надо на наступний острів, Каспер. 5.
Все, поїхали. Клікать зараз буду максимально, ух.
Ти будеш клікати?
Я буду клікати і.
А я не буду взагалі.
Ну, то понятно чого. Так, поїхали. Все одно 64.
А почекай, ти отримав улюбленця чи ні оцього оп?
Ні, ще не отримував, ні.
Отримуй.
Зачекай, я клікаю, я не можу його отримати.
Так почекай, в тебе 280 тисяч, це ти так наклікав, чи ти взяв улюбленця?
Та, це я наклікав.
Ти брешеш?
Два. <laughs> <laughs> Сань, та як я можу?
Брехун, ти взяв улюбленця?
Та, але оцей оп, він взагалі не багато дає.
А скільки він дає?
Він дає так само, як і оцей Боко.
Аліен? А як боку?
Та.
А на що тоді його дають пізніше, чим боку?
Взагалі оцей. А, ні, він як аліен.
А ще можна ще получити улюбленця, який за годину 40, поняв, такий, бо шіро.
За 40 хвилин.
У тебе він 40 хвилин?
А, ну да, 40 хвилин.
Ні, година 40 у мене.
Ну, в мене година 38.
А.
Ой, в мене швидкість 293.
293 в тебе?
Ну, вже 294.
Обалдеть.
А в тебе 300 з чим-то.
Знаєш, скільки в мене?
400?
Ну, ще ні, ну 380.
На 80 більше.
На 85.
Жесть.
Але бачиш, вінів у нас однаково чомусь. Ти не замітив цього моменту?
Ну, замітив, і вінів у нас однаково, і вінів, і цих, і ребітів у нас однаково.
Різниця тільки в швидкості.
Та, але я тебе обігнав тільки що.
Ти по вінам мене якось обігнав.
<laughs> Хорош, хорош. Я бачив тебе, я бачив, як я тобі, як обганяв тебе, я махав тобі привет з вікна.
А як ти мене догнав і обігнав, об'ясни?
У мене він буст 30% став.
Як в мене швидкість більша. А в мене... В смислі, а де ти я взяв?
Не знаю, напевно, більше друзів моїх зайшло сюди.
Ну, в мене 40 зараз Friends Boost.
Не знаю, Сань, ой, не знаю.
А як ти так швидко? В тебе вже 1,8.
Ну, я не знаю, Сань, я ж кажу.
Ти що, на приколі? Те вже 1,9.
Ну, Сань, мені чуть-чуть не вистачило до наступного ребітха, буквально 70 тисяч.
А де ти взяв скільки? Скажи, де взяв?
О! Ахаха! Ахаха! Саня!
Що? А як ти обігнав?
Ахаха!
Ну, виходить, в те швидкості менше. Чому ти більше отримуєш цього?
Клікаю, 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 клікаю.
Та й я вже клікаю жорстко. Хоча я не розумію, як ти з меншою кількістю швидкості більше збираєш.
Боже. Я тільки що все зрозумів, Сань. Я тільки що так все зрозумів, що я до цього нічого не розумів. А тепер як зрозумів?
І що ти там зрозумів? Як?
Ой, Сань, через 2 хвилини поясню.
Що ти поясниш?
А поки що я відриваюсь від тебе, поки що. А в мене віни перестали збиратися, коротше.
А що ти робиш такого?
А, бо це в мене швидкість маленька ще. Вони зараз почнуть швидше збиратись. Ох, Саньочок.
А як ти то робиш?
А, тобі через 2 хвилини поясню, Сань.
Та поясни зараз.
Це зараз ти так само зробиш і будеш мене знову обганяти.
Ти знімаєш петів, потім вдіваєш їх?
Так.
Серйозно?
Ні. Що ти це взяв взагалі? Як те, що я знімаю петів, одягаю їх, додає мені якийсь Я роблю rabbit.
Я не знаю.
Yes.
Уже?
Уже.
Обалдеть!
Ой, Санечка.
Так що, розкажеш, як ти то робиш?
Ой. Ой, Сань, ні, ще не розкажу. У мене 302 швидкість всього на все. Я просто був уважний, Сань.
Ні, то діло не в швидкості.
На відміну від тебе, я був уважний.
І що ти такого зробив?
Відкрив яйце.
Яке?
Петами?
На спавні?
Та.
За типа, війни? Ти ж не за війни його відкрив.
Ні.
А за що?
За pet яйця.
А де ти взяв пец яйця?
Бачиш, в тебе другим, якщо відкрити gift, в тебе pet яйце. Плюс 500.
А, Да.
Оце за нього.
І що ти отримав?
Буст до пеців, відсоток до пеців.
А, і вони типа більше ти і насипать почали?
Да, Сань.
Та в тебе вже опять півмільйона, ти що, з ума зійшов?
<laughs> Ой, здається, я знову тебе А.
Я в шоці, ти погнав. Ну ти по швидкості не обганяєш, але я не можу поняти, як ти так валиш жорстко.
Ну, Сань.
В тебе вже 700 тисяч, ти набрав, короче, мільйон, вважай.
Да, я набрав майже мільйон.
За гонку.
800 тисяч просто само за 2 хвилини. А щоб наступний rebirth зробити, треба 10 мільйонів. То я не буду чекати 10 мільйонів, я краще ще одного пеца відкрию якогось. <gasps> Сань, а я ж таки протупив, знаєш чого?
Чого?
Бо я вже можу перейти на наступний рівень.
А де ти відкрив цю штуку? Де ти ту штуку відкрив?
Я можу перейти на наступний рівень. Плюс X60 вінів, так, поїхали. Ти також можеш перейти, ти ж відкрив.
А де ти відкрив цю штуку?
Яку штуку?
Ну, бонус до петів за яйця.
То я тебе обманув, Сань, я не це відкрив. <laughs> Ну, щас, Сань, щас розкажу.
А що ти там відкрив? Та ти на що мене обманюєш? Як ти так більше збираєш?
Я зламав ігру, я хакер.
Який ти хакер? Ти скібіді туалет. Де ти так назбирав жорстко?
Так, а до речі, я ж не одів пеца, а ну подивлюсь, скільки це мені дає. Плюс 60 тисяч, плюс 50, плюс... А, то цього я можу вже знімати, а цього одягати, він кращий.
Та що ти там уже ще кращого взяв?
Пеце, я ж купив, я ж потратив гроші, купив пеца.
А що він тобі дає?
Плюс 5. Нормально так, Сань, та я лечу. 900 уже, у мене мільйон майже. А в тебе 600 тільки.
Я не розумію, як ти то зробив.
Ладно, Сань, сказать тобі?
Угу.
Сказать?
Угу.
Зараз ця хвиля закінчиться, я тобі скажу.
Та коли тоді?
Ну як хвиля закінчиться, залишилось 57 секунд.
Чому?
Ну, тому що хочу побільше назбирати грошей, Сань. У мене вже 2 мільйона, капець, тільки ж мільйон був. Ха-ха. Боже, як я...
Зараз ти потримаєш прикола.
Якого? Якого?
Я прописав код секретний. І тепер дивись на мою цю.
Що ти там
А, та вона ерунду дає.
Ха-ха-ха!
Мене обманули.
Кажу, дивись на мою цю.
А, тут є ще один код. Щас.
Давай, давай. У мене вже 4 мільйона, Сань, тільки що 2 було. Коротше, Сань, знаєш що? Дивись, от в тебе є gift, да? І тобі дала зілька. Помниш зілька з гівця?
Ага.
А вона, знаєш, якщо її примінити, то вона дає тобі буст X2 на 30 хвилин.
А де її примінити можна?
Ого, я тільки що відкрив улюбленця, отримав епіка якогось.
А де примінити можна, Каспер?
<gasps> Equip, так, equip, все. Заходиш в shop, і в шопі там можна примінити його. Я отримую все-таки по 64, як...
А, все, я активував.
А яка та швидкість, до речі, максимальна?
400 тисяч.
А в мене 430.
Обалдеть ти видав.
Ха-ха. Але я знаю, що мені ця швидкість дасть набагато більше зараз.
Обалдеть. А куди ти віні дів? Віни дів.
Купив пеца і мені випав epic тип.
Серйозно?
Да, я купив пеца за 5 мільйонів і мені випав epic тип. Але зараз я ще, знаєш що, я ще рулетку відкрию. І мені gift дасться, та ти що?
<laughs> Ну ти жук, ну ти жук.
Ой.
Я так і думав, що ти щось понакупляв.
Я нічого не купляв, я просто активував те, що в мене було.
Угу, активував він. Ти жук, ти жучара. Ти мене ще й по швидкості обігнав якось.
Пітер. Та, Сань, я тебе й по швидкості вже обігнав. Ха-ха-ха.
Обігнав, обігнав.
Ще 16 секунд відкриваю gift, потім 17 секунд відкриваю яєчко, рулетку.
А в мене ще довго, в мене ще 2 хвилини.
Сань, зрозуміло.
А, так тут з гівця нічого не дає толком, 850 яєчок. Куди їх відтратити, навіть не знаю.
Ну да, гівця толком нічого не дає, 850 яєчок. А що це за яєчко, я не знаю. Зато я можу відкрити зараз рулетку. Я відкриваю рулетку, і мені дається ще один alien. Так, ну я тільки, дивись, я тільки до жовтого розігнався, капець. Але в мене вже 3 мільйони. Нічого собі. Цікаво, скільки буде до кінця. Кстати, Сань, знаєш, що я тобі хочу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пока!